Військкомату комп'ютери? Передусім для того, аби мати якісний банк даних з прізвищами людей, які можуть бути в потрібну хвилину мобілізовані. Їхній стан здоров'я, освіта, вік, вчасний аналіз цієї інформації є гарантією якісного відбору кадрів. По-справжньому швидко може зробити це тільки машина. Навіть у час біди вона не нервуватиме і не помилятиметься. Але зараз про комп'ютери у наших військкоматах лише мріють. Та чи варто говорити про комп'ютери, коли часом не вистачає коштів на канцелярію? Увесь величезний масив військкоматівської інформації зберігається на картотеках, схожих на бібліотечні. Можете уявити, скільки часу вкрадають вони у працівників. Міністерство оборони, розуміючи потрібність технічного забезпечення, порадило керівникам військкоматів шукати спонсорів, оскільки саме фінансувати цей проект не в змозі. Погодьтесь, пропозиція не надто цінна, бо ж всім відомо, що у наш час добрих дядечок знайти дуже важко. Але облік – лише частина інформаційної проблеми військкоматів. Ще більше лякає неможливість терміново оповістити і зібрати мобілізованих. Чи варто нагадувати, як багато часу, а тому і людей ми втратили у роки вітчизняної війни саме через відсутність зв'язку? Сьогодні, як і 50 років тому, система оповіщення по суті не змінилася. Хоча знову той же таки комп'ютер може за лічені хвилини скласти реальний список тих, хто підлягає мобілізації, а заразом віддрукувати їм телеграми-повістки, які пошта того ж таки дня рознесе за адресами. Але у наш час мобільного зв'язку навіть ті 18 телефонних каналів, що зв'язують військкомат з постами